Мене звати Андрій Віктор Іванович. Багато об'їздив різних клінік, був і в Києві, був в Ніколаєві. Як завжди, не вистачає часу на все. Ну, тут теж по деяким клінікам проїхався, а потім мені посоветовала моя сестра, которая живет здесь, в Харькове. Нет, я не думал про это. Я знал, що там можливо якась корекція зробити чи щось в этом роді. Во многих учреждениях, ну, такого не говорили. Да не, единственное, что было дискомфортно, это як делали укола. И все остальное все было превосходно. Ну, до цього був зор ліве око 43%, на праве 20%. Сейчас у меня на ліве око, що перше прооперували, 120%, на праве 95%. Я рекомендував би, щоб зверталися в цю клініку OKO. По-перше, дуже гарний персонал, хороші спеціалісти в своєму ділі. Все делают дуже гарно і швидко.